Доброго дня, малята! Ви вже знаєте правила дорожнього руху. А скажіть, будь ласка, як ми переходимо дорогу? Тримаючи маму чи тата за руку. Так. А звідки дорослі знають, коли треба переходити дорогу? А я вам зараз нагадаю. Відгадайте загадку. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що потрібно знати нам? Так, це світлофор. І сьогодні ми будемо з вами робити цікаву аплікацію. У нас є надрукований, надруковане зображення світлофора, клей, ось такі різнокольорові кружечки, серветка обов'язково, щоб нам було зручно намаз-, намазувати клеєм. Починаємо робити аплікацію з червоного кружечка. Так, червоний кружечок приклеюємо вгорі світлофора. Тепер беремо кружочок, кружечок жовтого кольору, також намастимо його клеєм. І приклеїмо. Кружечок жовтого кольору посередині світлофора. І останній кружечок зеленого кольору. Намастили клеєм і приклеїмо внизу світлофора. Отакий у нас гарний получився. Вийшов світлофор. А давайте, малята, згадаємо, на яке е, світло світлофора ми проходимо через дорогу. Так, на зелене. А що означає, коли горить світло червоне?
Не можна, заборонено переходити дорогу. Ми стоїмо. А коли горить світлофор жовтого кольору, увага, приготувалися. Молодці! Молодці, малята, гарно попрацювали. На цьому тижні ми з вами згадали та вивчили правила безпеки. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!